Галя, ми відео знімаємо для серйозних людей, тому що тридцять три стратегії війни Роберта Гріна читають тільки дорослі, такі серйозні мужики. Правда?
А жінки дорослі не читають, да?
тридцять три стратегії війни. Це бестселер книга. Е, реально, чи, чи жінки читають такі книги чи ні? Мені цікаво, напишіть під відео. А хто хоче придбати ексклюзивну книгу, ексклюзивна, чого вона, Галя, ексклюзивна?
Бо це новинка українською мовою.
Українською мовою Роберт Грін, раніше друкували виключно на російській. І е, чого, чого вона подарункова? Чого подарункова?
Бо вона шкіра з позолотою.
Вона виконана з шкіри, е, тиснення по шкірі, позолота. Оце все, що ви бачите, золоте блистить, це все реально золото, золота фольга. А зріз який, подивіться, гарний. Гарний зріз, а всерединки, та вообще просто топчик, як гарно вона виглядає.
Залишили ще найкраще.
Е, так що замовляйте. Сайт ексклюзів крапка ком і іконна лавка в нас теж є. Е, швидко доставимо.